Зараз ми хочемо вам розказати про те, що зможе об'єднати нашу
Ну, чуть-чуть я
24 серпня 1991 року
Следующая остановка улица Маяковского.
24 серпня 1991 року в Україні був проголошений акт незалежності нашої держави. А 1 грудня цього ж року наші громадяни виявили власноруч бажання жити в суверенній і незалежній Україні.
Вот мы теперь и живем в этой Украине.
І таким чином незалежність приготувала нам випробовування. Схід та Захід не змогли об'єднатися, тому що наші політики, нова та стара влада, не запропонували нам спільні цінності. Але ж що може об'єднати нашу країну, Схід та Захід, щоб не загрожував нам розкол і розкол?
Захід лучше отделить его отсюда.
Послушайте, что вы
А что у нее слушать?
Суверенітет.
Что у нее слушать?
А що може зберегти наш суверенітет? Це спільна мова.
Та ви продались давним-давно.
Мова!
Ага.
Сколько тебе заплатили, что ты орешь?
Мова!
Иди орать.
Тільки спільна мова може нас об'єднати.
Зашла в троллейбус.
Мова це те, що не може нас об'єднати. А яка мова може об'єднати нас?
Орешь.
Російська, скажете ви. Тому що на неї розмовляють 50% громадян нашої держави? Ні, тоді українці будуть розмовляти російською.
А ми говорили на русском языке и будем
Це нелогічно. Це нелогічно.
Да какая разница, на какой человек разговаривает, лишь бы он человеком был, понимаешь или нет?
Вот именно.
Тебе заплатили.
Українці не можуть розмовляти, повинні розмовляти українською, вони не повинні розмовляти російською. Ви можете сказати, що може розмовляти і російською, і українською.
Так, і запишіть, що ми її виганяємо.
Ні, цього не повинно бути. Двомовність буде коштувати нам дуже дорого. 1 мільярд гривень щорічно з державного бюджету. Це буде коштувати те, що одні забудуть згодом українську, а інші забудуть згодом російську. Цього не повинно бути. Тільки українська може об'єднати нас, тому що вона рідна, тому що вона співуча і різнокольорова.
Чего ты
Да помолчи, старый.
Тому що українська мова,
заплатили?
Слушай, что тебе говорят.
тому що українська мова,
Вы еще хамите взрослым.
вона сформувалася на нашій державі етнічно, на території нашої держави. Ще з часів Київської Русі.
Потому что там жить хорошо.
Вот точно зомбировано. Ей говорят, выйди с троллейбуса, она все равно орет.
А правильно она сказала.
Зрозумійте, що українська мова, ми будемо на неї розмовляти і ми навчимося.
Розмовляй, а я буду на русском.
Я розповім вам приклад своєї мами, якій вже зараз 57 років, і яка народилася в Радянському Союзі і розмовляла все життя російською. Але ж вона, працюючи 15 років поспіль у школі в Криму, вона навчилася розмовляти російською, українською, тому що вона вимушена була це зробити.
Какого черта она пришла сюда?
І ви думаєте, що їй це зашкодило? Ні, вона як освічена людина тільки приплюсувала себе. І наша держава отримала те, що тепер
В Харькове такого не будет.
Харьков это евреи.
Запомните, и не берите это.
Зрозумійте, і ще одна людина, і як і ви зможете розмовляти. І наша держава тільки виграє від цього.
Розмовляй ты.
Зрозумійте, що Тарас Григорович Шевченко казав.
Евреи все творят.
Тарас Григорович Шевченко казав: і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Нас зрозуміють в світі тільки тоді, коли ми порозуміємося між собою.
А мы никогда не зрозуміємо.
І зрозумійте, що між Сходом і Заходом тільки одна різниця. На Сході на одну годину раніше встає сонце, але ж на Заході на одну годину пізніше воно сідає.
Я тебе сейчас дам послушать.
Не будьте байдужими.
Молодцы, девочки. Давай.